Сказати, що ми хоч оце робимо, і в нас дуже багато поля, і є де пасти, вівці випасати, але у нас в селі дуже мало овець. Дуже. І ми їдемо.
Ну, їх забирають на якийсь період, на півроку там, чи...
Ні, ми їдемо в Закарпаття.
Ага.
Їдемо в Закарпаття.
Водите їх всіх туди.
І ні, вони там тримають вівці, стрижуть, а ми вже приїжджаємо і забираємо ту вовну, у них купляємо ту вовну. Така шубка. Треба пройти десь 14 етапів. І це майже все робиться вручну, окрім двох моментів. Це як колись робили, так і зараз. Коли ми вже помили, посортували вовну, нам її треба розчісувати. Розчісували колись на такій граблі. Це називається грабля. Це ще мого діда. Дідо був з 14-го року народження. Ми зараз так не робимо. І отак треба було розчісувати.